Пролунав третій дзвоник.
Це добре! Ні, це просто чудово, Дашко! Дашко!
Наша організація е, займається під- психологічною підтримкою е, онкологічних хворих. Е, У нас наша організація, з нами працюють психологи. В цей день я можу сказати, що нам вже дев'ять років, як ми працюємо.
А що це таке? Ці гроші, га?
А, а це я знаю. А за них можна все купити.
Що і навіть крила, щоб літати?
Е!
Ні.
Зараз я б дуже хотіла подякувати колективу е, театру Гоголя, як вони допомагають нам. Е, ну, це наша реабілітація в цей час.
Це купити не можна.
Тоді навіщо вони потрібні, га?
А люди взагалі дуже чудні.
Ага.
Їм потрібно багато різних речей.
Зараз е, всім тяжко е, в цей час, а людям, які перенесли такі операції, їм ще е, тяжче.
Йоли-пали! Свиня!
Де? Де?
А,
Так, це я.
але ж господар тебе я сам бачив.
Так. Мене більше немає. На землі немає.
А де ти?
Я на небі.
Не може цього бути.
Ми настільки вдячні, що ми в цей час радіємо тим виставам, які ми бачимо, і ми на цей час забуваємо про все.
Вони купують те, що в них вже є.
Ага.
Ось, наприклад, одяг. Адже він у них вже є. <laughs> От для чого їм іще? Незрозуміло.
Я теж такої думки. От сусід, наприклад, ніколи одяг не змінює. Ненормально.
Нормально.
А звідки ж ті гроші беруться?
А це я теж знаю.
Звідки?
З кишені, з шухляди скрині, з гаманців.
Ага.
Там вони завжди є.
А чому тоді у Олексія його батька немає? Чому вони з тих скринь, шухляд, гаманців чи кишень взяти не можуть, га?
Так, незрозуміло.
Не зрозуміло.
Дивно.
Дякую Олексію Миколайовичу за те, що він співпрацює з нами вже стільки років.
Розумієш, треба, адже на війні теж стріляють.
Та ти що
Розумієш про війну? Там ворог попереду, а тут ти.
Можна вигадати, що це нещасний випадок, суїцид.
Що?
Так завжди говорять, коли нещасний випадок.
Та ти хоч замовкни, курка.
Я не курка, я півень! Я можу позов подати до суду!
Та замовкни ти, півень! Ну що ж ти? Про дитинку подумав!
Набої хоч є? То важка стерва, а?
Витягни, витягни, сусідочку, ноги холонуть. Ну що ж ти, а?
Гріх на душу, а?
Та що ж ти, пожалій мене, стару?
За онуку! За Марусеньку!
Прощавайте, друзі!
Не можу я! Не можу я так, а!
Я хочу виразити велику вдячність всім артистам. Ми їх дуже любимо. Наш Полтавський театр найкращий.
Пролунав третій дзвоник.